Вітаю! Це астрологічний прогноз на тиждень з двадцятого по двадцять шосте жовтня. Багато важливих подій і інформація, як до них підготуватися, як краще цю енергію використати не в мінус, а в плюс. Напередодні цього тижня, з минулого середи приблизно по суботу, планета Плутон стояла на місці, і це призводило до фіксації уваги на питаннях руйнування, ну, наприклад, щодо надання томагавків або, ну, у людей в особистих якихось питаннях. Також Плутон пов'язаний з поліцією і С Б У, Ф С Б, інтерв'ю Кирила Буданова, тобто фіксація уваги на таких моментах, пов'язаних з поліцією. Також це тема Т Ц К, якась підвищена увага до цієї теми була напередодні минулого тижня. Зараз Плутон пішов вперед, і процеси пішли, перестали фіксуватися на них увага, але все одно на цьому тижні будуть такі складні далі сполучення планет, я про них скажу і підкажу, як краще цей період пройти і з користю для себе. В понеділок, двадцятого жовтня, планета Меркурій з'єднається з Марсом. Вже декілька днів це з'єднання відчувається. Меркурій – планета комунікації, Марс – планета тиску, скорості, пришвидшення. Пришвидшення комунікації, пришвидшення інформації, пришвидшення логістичних якихось процесів, інтенсифікація. Але оскільки знак зодіака Скорпіон пов'язаний з внутрішнім в першу чергу, то у багатьох людей це відбувається не зовні, а внутрі. Тобто якась інтенсивність внутрішніх процесів. Хто це не витримує, то це перетворюється в істерику, може перетворюватися, або, ну, відчуття якоїсь гостроти. Якщо це на здоров'я впливає, то це може призводити до, до загострення якихось. Знак зодіака Скорпіон в резонансі з інтимною сферою, інтимними зонами тіла людини, тому в інтимних зонах можуть бути якісь складнощі, пов'язані з запаленнями. <clears throat> Це тимчасове явище, але вони у деяких людей можуть бути присутні. У вівторок, двадцять першого жовтня, буде новий місячний місяць, стартує. Попередній був тридцять діб назад в знаці зодіака Діві, знака Олександра Лукашенка. Тоді в Білорусі відбувалось навчання Захід двадцять двадцять п'ять в минулому місяці. І зараз люди запитують, чи піде Лукашенко з Білорусі війною на Україну. Подивився астрологічну карту Лукашенка, нічого в ній кризового зараз не знайшов. Вважаю, що кризового в нього було більше, коли були навчання в Білорусі Захід двадцять дванадцять, тобто в минулому місяці. Ну і впродовж цього місячного місяця оця тема Лукашенка, вона могла потім якось крутитися. Зараз новий місячний місяць, він стартує в знаці зодіака Терези, який пов'язаний з темами перемовин, політики, стосунків між людьми і між діловими стосунками. Тому впродовж тридцяти діб будуть розворачуватися якісь події навколо тематики перемовин. Бачимо, що під час нового місячного місяця знаходиться під кутами до таких планет, як Плутон і Юпітер. Це означає високі амбіції Юпітера, але які не справдяться, і бажання руйнування, підсилене Плутон, яке теж повністю не справдиться. Ну, тобто, якщо, наприклад, лякають зривом Запорізької атомної станції, то це не справдиться. <clears throat> Якщо розраховують на якісь дуже сильні вдачі, це теж не справдиться. Тобто треба ділити на навпіл, а то й на три. Насправді масштаб буде більш скромний. Але стосунки в сім'ях і стосунки в колективах впродовж цього місяця вони, ну, будуть важливим таким фактором в житті людей. А двадцять третього — двадцять четвертого жовтня в четвер в, буде вхід сонця, вихід сонця із Терезів в знак зодіака Скорпіон. Водночас сонце створить аспект до планети руйнування, до Плутона, що означає дуже руйнівна енергія, ну, можна, мабуть, говорити вже в середу, якщо точним буде, то в четвер, але я вважаю, всі ті дні, всі ці дні доволі, доволі руйнівна енергія. Особливу повагу звернув на двадцять четверте. Але вся друга половина тижня, вона руйнівна. Це можуть бути, ну, руйнування, руйнування пов'язане з війною, з обстрілами. Сонце в резонансі з чимось центральним, тож це означає, може бути руйнування чогось центрального. Це може стосуватися якихось людей, це можуть бути політичні вбивства якихось лідерів. А також <clears throat> Сонце означає центральні якісь, ну, міста, обласні центри або відкриті простори в всіх обласних центрах. Така багата кількість, велика кількість планет в Скорпіоні у другій половині тижня явно означає акцент на темі поліції і інших якихось внутрішніх, Міністерства внутрішніх справ, там якісь події. Також цей знак зодіака у зв'язку з перебуванням з ньому Ліліт пов'язаний зі злочинністю, тому тема злочинності, тема організованої злочинності або полі... державних режимів, які насправді поводять себе як злочинці, але маскуються не під злочинців. От з цим багато всяких подій пов'язано.
Знак зодіака Скорпіон, ці планети означають переступити якусь червону черту. Ну, це про знак зодіака переступати червону черту. Терези – це як намалювати черту, домовитися, Скорпіон – це як переступити її. І явно будуть переступлені якісь наступні червоні лінії. Де саме, я не знаю, але багато планет стихії води означає, що це в територіях, де є вода, море, ріка, а також стихія води в резонансі з нафтою, з газом в цій сфері якісь важливі події. Ну і в країнах, де багато планет, багато стихії води. Поки що місяць буде маленький, то емоційна реакція людей буде мала на такі події, не буде такого, такої сильної істерії емоційної в зв'язку з подіями. В цілому, в такому контексті ці енергії означають всіх людей знищення чогось у другій половині тижня або викриття чогось. Це як, це як, ну, в самому спокійному режимі, це як сищик Шерлок Холмс щось викриває. Ну, а в неспокійному режимі це як якийсь там Карабас-Барабас і кризові історії. А планета Марс з'єднується з Чорним місяцем двадцять шостого двадцять сьомого, а двадцять третього Меркурій. Ну, в общем, з двадцять, двадцятих числах в цілому, точні дати тут меншу роль відіграють, в двадцятих числах жовтня маємо аспект, який означає помилки на війні, помилки в логістиці, помилки в інформації. Щоб уникнути помилок, треба враховувати, ну, багато різних чинників, не зациклюватись на чомусь одному. Ну і враховувати, що зараз людина може бути спровокована на якісь помилки, не піддаватись на провокації. Також це сполучення планет може означати якісь некоректні дії в війні, а також якісь тайні операції, пов'язані з партизаною, з розвідкою, ну, якісь також операції на морі, а також такі операції, ну, на морі, це там в Криму, наприклад, або ще десь, або такі операції, які, ну, складно і незрозуміло, хто це зробив, тобто тайні, це дуже тайна енергія така. Людям, ймовірно, цього тижня, особливо в другій його половині, буде багато що невідомо, непонятно, бо буде дуже багато енергії тайни.
двадцять другого жовтня в середу Нептун повернеться в знак зодіака Риби, в якому він вже був довго років, багато років, з дві тисячі одинадцятого року. Знак Риби проявляється як тема жертви. І так, такий підхід, що як Україну інші країни приносять в жертву, щоб вона стояла на стражі там європейської безпеки, наприклад, або приймала участь в війні, стимулюючи китайську економіку, тобто або інтереси Сполучених Штатів Америки. Російська Федерація хоче, щоб Україна її жертвою стала, тобто тема жертви, вона повертається. Нептун тимчасово влітку виходив в знак зодіака Овін, стартуючи нові процеси, але зараз повертається в Риб. У деяких людей це може означати депресивний стан. Взагалі, така кількість планет стихії води – це про психологію. Багато таких психологічних ефектів, тому перспективно займатися якимись, ну, ходити до психолога або сам, самодопомогою психологічною, самопоміч, взаємна підтримка. Тобто психіка дуже активна людей в цей час і, ну, і перспективно їй приділяти увагу. А також тема Нептуна в рибах – це тема явно нафти, газу, буде продовжуватися якісь з цим питання. Нептун дуже повільна планета. Минулий раз він був приблизно в цій точці в тисяча вісімсот шістдесятому році. Він переходив з риб в Овна. І з тисяча вісімсот шістдесятого року він отак от ішов по всім знаках зодіака і зараз закінчує своє коло і знову буде переходити в новий знак зодіака Овен. Це епоха нафти, епоха газу. Вона поступово буде закінчуватися і, вочевидь, поступово людство буде переходити на інші носії енергії. У війні з Росією з Україною це виглядає як атаки України на нафтогазову сферу Російської Федерації, але в глобальних подіях людства це сигнал, символ, знак того, що нафтогазова епоха, вона закінчується, і таким чином, що нафтогазова країна Росія, вона кошмарить Україну і інші країни. І тепер внаслідок цієї війни людство поднапряжеться ще сильніше, щоб знайти нові, нові енергетичні ресурси, окрім нафти і газу, і поступово буде переходити на них. Такі маю прогнози. Відповідно, доходи Російської Федерації поступово будуть знижуватися від продажу цих нафти і газу. Далі з двадцять другого жовтня буде великий трикутник в знаках стихії води. Він буде приблизно двадцять діб. Значить, і це означає, що Дуже підсилені теми знаків стихії води. Це тайна, скритність, плавність, психологічні спецефекти у людей, там, починаючи від депресії до ейфорії. У когось це може означати алкогольні або наркотичні якісь стани, змін, змінені стани свідомості. Для релігійних людей це підсилений період молитв, для містиків це підсилений період медитацій і, ну, інших змінених станів свідомості. В цей час багато буде обмана, скритності, в резонансі знаків зодіака з, з минулим, з історією, історичні якісь викриття будуть з батьками, з, з минулим сім'ї. А також знак зодіака Скорпіон в резонансі з такою тайною, як секс, тобто сексуальна сторона життя, вона якось, ну, особливе значення буде в цей період займати у другій половині жовтня і на початку листопада. Ну і люди схильні к якимось тайнам, там історичним або політичним, це їх золотий період, бо тут такого багато буде. Будуть виступати, вочевидь, окрім Буданова, якісь інші оці спеціалісти по тайнам, і, ну, будуть багато такого. А якщо будуть людям говорити, що все ясно, все понятно найближчими днями, то навряд чи це так. Інформагенції будуть викручуватися і говорити, що все ясно, все понятно, а потім казати, та ні, все змінилося. Бо стихія води означає, все тече, все змінюється. До речі, є можливості зробити дуже плавно і м'яко якісь зміни, які не получалось зробити іншими методами. М'яка сила. Також такий є трикутник планет, він означає легку реалізацію, тобто на війні будуть робити ті військові операції, які можна зробити легко, вибирати більш легкі задачі. Те саме з точки зору ракетних ударів, будуть вибирати більш легкі цілі. Якщо правильно налаштуватись, то люди можуть поповнити свій запас енергії за допомогою цих планет. Стихія води, корисно ходити на річку, прийняти ванну, випити чашечку кохви <laughs> або інші, значить, водні якісь специфіки в цей період, вони прям дають людині ресурс. Або згадувати, дивитись фотографії, де ви були на морі. Водночас, двадцять другого жовтня планета Меркурій заходить в петлю ретроградності.
в який фізично піде ретроградно з дев'ятого листопада, але вже з двадцять другого жовтня ефекти ретроградного Меркурія почнуть потроху наростати. Тому це означає, що треба перевіряти інформацію більш ретельно, починаючи з цього тижня. Це означає спілкування з людьми, з якими ви колись раніше спілкувались. У мене вже навіть вчора пішли такі енергії, коли люди, які я колись давно з ними взаємодіяв, вони повернулися, і ми з ними знову почали там дещо робити. Тож повтор того, що було раніше, вже стає дуже актуальним. В цілому, єдине, я би сказав, така складність цих періодів – це знаходження Ліліт в Скорпіоні, який, яка провокує на щось страшне, ужасне. Але з ним дуже легко справитися насправді. Наприклад, я вчора записував прямий ефір, і така тема Скорпіона, як критика, і боти Російської Федерації, вони писали в чат якісь свої повідомлення, але цей Ліліт допомог мені краще їх розшифрувати. Наприклад, вони пишуть, що Російську Федерацію не перемогти, а з психології ж відомо, що якщо так людина пише, то це вона насправді боїться, що її можна перемогти. Або інші от такі моменти можна підмічати і просто розшифровувати, розкалувати от цих людей, які хочуть руйнівну якусь енергію зробити. І дуже легко викрести злочинців, брехунів і, ну, людей, які хочуть шахрайство якесь зробити. До речі, хто поведеться, можна попасти на якісь шахрайські схеми в цей період, підсилений ризик. Також знак зодіака Скорпіон в резонансі з налоговою інспекцією, ну, там, з Т Ц К і іншими всякими інспекціями. А, тож, будьте уважні і не піддавайтесь на дії шахраїв, а навпаки, допомагайте іншим людям і собі розрізняти те, де вас хочуть налякати або обдурити. Вже згадував мультфільм «Корпорація монстрів», який про те, щоб не боятися, і це дуже актуальна такий, така тема на цьому тижні. Як трансформувати, перетворити страх навпаки на силу і зрозуміти, ну, от, наприклад, я в цьому ефірі подивився, які насправді російські боти, ну, легко їх розколоти, вони такі ну, не, не дуже, ну, принаймні ті, які мені на канал заходили, не дуже такі мудрі питання формулюють, а такі типові, примітивні, те, що на початку війни писали, тобто намагалися залякати, те саме і зараз, через три роки пишуть. І таким чином можна навпаки не постраждати, а ну, зробити якісь висновки і перестати реагувати на щось або боятися чогось. Така от інформація. Запрошую бажаючих долучитися до збору на Збройні Сили України, який я проводжу в середині жовтня. Дякую учасникам цього і минулих зборів. На все добре.